Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт на одному блоці, і це друга частина. Давайте подивимось, як вам мій плот. Оцініть від 1 до 10. Ну, ми будемо ламати зараз глину. Так, глина, так, ґрунт, непогано. Куриця, так, потрібно бути обережним, щоб вона не впала. Так, куриця, стій, будь ласка. Молодець, куриця, так, давайте обережно. Та, ой, вибач, куриця. Ну, добре, нехай. Давайте далі. Що у нас є в сундуку? Нічого. Давайте покладемо дерево, буряк, глину. Залишимо і покладемо. Давайте покладемо. Так, ну, давайте далі ламати. Так, що в нас? Ґрунт. Ще один ґрунт. О, дуб. Непогано. Так, глина. Ну, нічого так. Ще одна глина. О, сундук. Так, у нас є морква, картопля, яблуко і саженець. Ну, це доволі таки круто. Так, давайте зараз покладемо в сундук все найнеобхідніше, щоб, якщо що, я впав, тоді залишилось. Так, ґрунт ми покладемо. Ні, давайте лучше з собою візьмемо, а ось дерево покладемо. Так, ну, поїхали далі. Так, ми поставимо сюди дерево, ґрунт ось сюди. Так, обережно ось так. Все, тепер у мене гарний квадрат. Ну, нічого так собі. Так, ну ми дуб собі візьмемо, все собі і зробимо зараз верстак, тому що в мене немає верстака. Давайте зараз зробимо. Де верстак цей? Пошукаємо. Так. Палки. Ні, ось верстак знайшов. Так, ну все. Ми його поставимо, напевно, ось сюди. Непогано, добре. Там у мене буде два сундуки, а тут буде в мене верстак. Так, подивимось. Ну тут много чого можна скрафтити, дуже багато. Тому давайте зараз подивимось. Ага, ну все, непогано. Глина, ой, ну добре. З глини нічого. Жаль, ну нічого. Так, у нас глину покладемо сюди і дерево теж. Тому давайте далі ламати. Так, скриня. Давайте зараз скриню ми зламаємо і поставимо, де ще одна скриня. О, порося, привіт, порося. Тільки не впади, як куриця, будь ласка. Так, ну давайте поставимо, де ще одна скриня. І в нас же дві скрині. Так, у нас тут є яблуко, саженець і квітка. Так, ну, давайте цю квітку ось сюди посадимо. Так, порося, будь тільки обережна. Так. Яблуком покладемо сюди. Саженець теж. Так, обережно, порося, обережно.
Так. Ми поставимо цю скриню. Так, ґрунт, ґрунт, акація. Так, о, куриця, ще одна. Тільки не впади тепер, добре? А то твій брат впав вже. Давай сюди поставимо, щоб вони не впали. Так, ну все, у нас тепер дві скрині. Одна велика, інша маленька. Ну що, порося і куриця готові? Давайте далі ламати. Так, ну що, так, ґрунт, ґрунт, ще один ґрунт, ще ґрунт і ще ґрунт. Дуже багато ґрунту. О, добре. Пшениця. Стоп. Це у нас сток сіна. Добре, нехай. І скриня. Ну, нормально. Так, ще одне порося. Ну, напевно, ти, брат. Обережно, куриця. Так, непогано. В нас два брата, який один впав. Ти літати не вмієш, тому будь обережним. Давайте сюди поставимо, щоб ця порося не впало. Ой, вибач, порося, я не хотів. Так, сюди. Давайте ось сюди поставимо. Ще ось сюди. Куриця, відійди, будь ласка. Ну, куриця, відійди. Дякую тобі, велика куриця. Так, ну ми поставимо сюди. Так, подивимось, сюди ми покладемо сіно, сюди скриню, а сюди квітку. Так. Ну що ми зробимо? Давайте далі ламати. Так, добре. Дерево, ґрунт. Ну, непогано, непогано. Гарбуз. А, це кавун, вибачте. Так, ще одне порося. У нас вже троє поросят. Ну, непогано. Не вистачає тільки волка. Так. Покладемо все найкрутіше. Кавун. Хтось буде кавун? Кавун хочете? А я вам його не дам. Все. Так, ну, давайте ламати ґрунт далі. Так, у нас вже є дерево, ґрунт, ще один ґрунт, корова, грибная. Ну, добре. Дощ? Це ти зробила, корова? Ану відповідай. Ну добре, нехай. Ламаємо. Ти куди йдеш? Ну нехай, йди. Так, у нас є береза. Давайте її зламаємо. А ти куди? Куди всі так поспішають? Так, ну ми це поставимо ось сюди. Ось сюди і. Ти куди? Як твій син впадеш. Ну добре, нехай. Так, ну, все. До речі, оцініть мій плот і скажіть, робити мені другу частину.